Р П С, по суті, пояс з кишенями, на якому тримається буквально все. Магазини, аптечки, турнікети, все що завгодно, залежить від вашої уяви. Отже, з явних плюсів він гарно розподіляє вагу, не заважає пересуванню в бронежилеті, а також легко знімається. Ну, звичайно, є і такий незначний мінус. Якщо ви понавішуєте туди забагато всього, ну, будете схожі на святкову ялинку. Давайте розглянемо трішки детальніше. Отже, Р П С від Molli виготовлений з американської оригінальної Cordura, він не світиться в приладі ночного бачення. Всі ваші обвіси, все, що ви хочете туди наліпити, кріпиться на систему Molli. Всередину можна вставити балістичний захист першого чи другого класу. Всередині розташовані три зручні демпфери, які кріпляться на липучку. Тобто для вашої зручності ви можете їх підігнати під себе. Також маємо шлейки для контролю розміру. Р П С доступні в розмірі M та X L, але не лякайтесь, в цілому вони підійдуть під будь-які параметри, тому що вони підганяються під розмір. Тобто так виглядає X L. І якщо розтягнути, М також на вас підійде. Р П С доступні в двох розмірах M та X L, але завдяки регулятору довжини ви зможете підігнати Р П С під ваші габарити.